А ви вже знаєте про революційну зміну, що стосується дистанційного звільнення працівника, який перебуває за кордоном. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Яною Ярошенко та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. А я починаю. дванадцятого вересня набула чинності постанова Кабміну тисяча сорок п'ять, яка внесла зміни до постанови двісті сімдесят, що визначає правила надання послуг поштового зв'язку, а також зазнала змін постанова дев'ятсот п'ятдесят вісім, яка, зокрема, визначає перелік вкладень, заборонених до пересилання у поштових відправленнях. Зміни полягають в наступному. Тепер безпосередньо в постанові двісті сімдесят зазначено, що пересилання за межі України трудових книжок здійснюється виключно у реєстрованих міжнародних поштових відправленнях. У свою чергу згадка про трудові книжки зникла з відповідного переліку, затвердженого постановою дев'ятсот п'ятдесят вісім. Таким чином, заборону на пересилання трудових книжок за кордон офіційно знято. Такі правила діють з дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А тепер пропоную розібрати практичні ситуації, пов'язані зі змінами і дистанційним звільненням працівників, які перебувають за кордоном. Нагадаю базове правило: якщо працівник відсутній на роботі в день звільнення, то в день звільнення необхідно надіслати йому поштове повідомлення із вказівкою про необхідність отримання трудової книжки. Пересилання трудової книжки поштою з доставкою на зазначену адресу допускається тільки за письмовою згодою працівника. Це правило залишилося чинним. Єдине уточнення: під час дії воєнного стану повідомити працівника можна в спосіб, узгоджений між працівником і роботодавцем в спеціальному наказі, тож цілком можливо, що це буде повідомлення на електронку чи будь-який месенджер. Звісно, що і заява в цьому випадку може бути надана в такий самий узгоджений спосіб, наприклад, надіслано фото чи скан-копію заяви. Отже, ближче до практики. Ситуація перша. Працівник звільняється дистанційно після дванадцятого вересня. В цьому випадку в день звільнення надсилаємо повідомлення про необхідність отримати трудову книжку. Отримуємо заяву з проханням вислати трудову книжку за кордон на визначену закордонну адресу, висилаємо трудову книжку за правилами реєстрованих міжнародних поштових відправлень.
Увага! Відправнику видається розрахунковий документ. Вважаємо, що його реквізити слід внести до книги обліку руху трудових книжок. Ситуація друга. Працівник звільнився до дванадцятого вересня і не забрав свою трудову книжку, тобто вона продовжує зберігатися на підприємстві. І в цьому випадку надсилаємо повідомлення про можливість вислати трудову книжку за кордон. Далі за загальним правилом отримуємо відповідну заяву, висилаємо трудову книжку. Увага! Навіть якщо вам відома закордонна адреса чи закордонна поштова адреса працівника, без заяви відправляти трудову книжку не можна. Тобто за замовчуванням позбутися трудових книжок працівників, що знаходяться за кордоном, не вийде. Ну і наостанок. Третя ситуація. Працівник без звільнення просить вислати трудову книжку за кордон. Вважаємо, що за наявності відповідної заяви роботодавець може вислати трудову книжку працівнику навіть без звільнення. Нагадаємо, що таку лояльність на період дії воєнного стану неоднократно висказувала і Держпраці в своїх консультаціях. Ще декілька порад щодо пересилання трудової книжки за кордон. Перше. Внесіть зміни до правил внутрішнього трудового розпорядку, якщо у вас прописана заборона висилати трудові книжки за кордон. Друге. Наказ про застосування змін до законодавства і дозвіл висилати трудові книжки не видаємо. Оновлені норми діють за замовчуванням. Ще більше нюансів розглянемо дев'ятнадцятого вересня на безоплатній зустрічі. Посилання знайдете в описі під відео, тож готуйте питання і долучайтеся. З дванадцятого вересня можна пересилати трудові книжки за кордон. Повідомте працівників про можливість висилати трудові книжки за кордон. Зробити це можна електронною поштою чи месенджером. Без згоди, тобто без заяви, трудову книжку за кордон не висилаємо, навіть якщо знаємо іноземну адресу працівника. Норми застосовуються за замовчуванням, спеціальний наказ видавати не треба. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!